Протягом року люди поспішають до церкви, щоб освятити яблука, освятити воду і так далі. Що ж говорить Біблія? Біблія говорить, що їжа нас до Бога не приближає і не віддаляє. Що ж тоді потрібно освячувати? Потрібно освячувати серце. Бо Христос сказав, від наповнення нашого серця говорять наші уста, щоби вони ніколи і ні при яких обставинах не говорили неправди, а завжди говорили правду. Друге, потрібно освячувати серце, щоби не було спокусливого погляду на чужу дружину або ж чоловіка. Сьогодні ми бачимо, скільки горя в світі і скільки сиріт при живих батьках із-за спокусливого погляду. Потрібно освячувати серце, щоби руки не були злодійкуватими. Біблія говорить, більше усього хранимого храни своє серце, бо із нього джерело життя. Христос сказав, тільки чисти серцем, чуєте, тільки чисти серцем Бога побачать. І ще скажу, і будуть з Богом.